Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сенсація у Львові. Що трапилося з лідером У П Л? Хто хоче Довбика? Кого знайшов металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять? Чи бувають камерунці Іванами? І про шокуючі втрати київського «Динамо». Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. В Україні стартував четвертий тур української прем'єр-ліги. У Львові його відкрили матчем «Рух Зоря». Зустрічалися перша і остання команда ліги перед початком туру. Фаворитом були луганці, які до цього вигравали усі матчі. Три матчі, три перемоги. Проте непередбачуваність цього чемпіонату сезону двадцять два двадцять три вкотре підтвердилася. Луганська команда вперше втратила очки, а львівська піднялась у турнірній таблиці. Про все по черзі. Матч розпочався дуже мляво, до сорок дев'ятої хвилини майже нічого цікавого не було. Наприкінці тайму нарешті спалах. Бразилець Талас на сорок першій хвилині забиває перший гол. Перерва. сорок дев'ята хвилина. Пенальті призначає реф і до м'яча підходить Талес. Влучно пробиває у кут, і це вже два нуль. На п'ятдесят п'ятій хвилині Назарій Русин відновлює один м'яч, забиває і запалює інтригу. Але за сім хвилин вона згасає майже повністю. Знову Талес, цього разу його удар красень у дев'ятку. три один. Фінальний свисток і фініта ля комедія. Рух перемагає лідера. Зоря до цього матчу у кожному забивала по три, а тут пропускає три. Молодим українським хлопцям та двом легіонерам Руха респект. А із Зорею знову щось трапилося. Ось така нестабільність. І це, як ми бачимо, притаманно не тільки Зорі у цьому чемпіонаті. Що буде далі з чемпіонатом? Щось спрогнозувати майже неможливо.
Головний тренер Луганської «Зорі» Патрік Ван Леувен прокоментував поразку своєї команди так. Ми сьогодні погано зіграли. Суперник грав у більш агресивний футбол, ніж ми. Після матчу з «Динамо» ми сказали хлопцям, що «Рух» гратиме проти нас, як ми зіграли проти «Динамо». Тож треба до цього готуватися. Занадто багато футболістів сьогодні не показали свій рівень гри. Це наставник «Зорі» Патрік Ван Леувен. А ось головний тренер «Руха» Леонід Кучук так прокоментував перемогу своєї команди. Ми сьогодні грали з командою, яка заслужено йде на першому місці в чемпіонаті. Було досить важко перекривати зони, адже суперник має індивідуально сильних гравців і хорошого тренера. Але ми врахували усі помилки. Скажу банально, перемагає колектив та команда. Сьогодні у нас на полі була команда, яка хотіла здобути перемогу у цьому матчі, зазначив Леонід Кучук. Погоджуюся на всі сто. Дійсно, «Рух» виглядав командою, а ось «Зоря» ні. Сьогодні, у суботу, десятого вересня, тур продовжиться двома матчами. Кривбас приймає Верес о п'ятнадцятій годині. Шахтар Чорноморець. Пряма трансляція цього протистояння на першому футбольному, на нашому каналі. У неділю, одинадцятого вересня, Дніпро один, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Пряма трансляція о дванадцятій сорок п'ять на нашому каналі. Колос Металіст, Динамо Львів о шістнадцятій сорок п'ять на першому футбольному. У понеділок тур завершиться двома матчами. Ворскла Олександрія, пряма трансляція на нашому каналі, плюс Інгулець Минай. Вболіваємо разом. Сьогодні ж, нагадую, Шахтар Чорноморець. Усіх запрошуємо разом повболівати. Хтось за Шахтар, а хтось і за одеську команду. О шістнадцятій сорок п'ять, друзі, разом зустрічаємося на нашому каналі, на першому футбольному. Шахтар Чорноморець. Турецький Трабзонспор, як і раніше, бажає отримати двадцятип'ятирічного нападника Дніпра один Артема Довбика. Як стверджує турецьке видання «Фотомак», клуб зробить іще одну спробу підписати форварда збірної України у січні. Раніше повідомлялося, що турецький клуб пропонував за Довбика десять мільйонів євро. Турки також хотіли включити до угоди двадцять відсотків з наступного перепродажу гравця. Сам Артем звертався до керівництва дніпрян із проханням про продаж у літнє трансферне вікно. Цього сезону нападник зіграв п'ять матчів за Дніпро один у всіх турнірах. Результативними діями поки що не відзначався. Портал Трансфермаркт оцінює футболіста у шість мільйонів євро. Нагадаю, що Дніпро один зіграє в У П Л у неділю одинадцятого вересня. Матч проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Півзахисник Бека Вачіберадзе офіційно став гравцем харківського «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Харків'яни на своєму офіційному сайті повідомили, що Бека став уже десятим новачком клубу цього літа. Контракт уклали за схемою один плюс один. Останнім клубом Беки Вачіберадзе був одеський «Чорноморець». Вачіберадзе грав за молодіжні команди «Чорноморця» та «Шахтаря», після чого спробував свої сили у «Бетісі» в молодіжній команді. Також устиг пограти за латвійський ер еф ес та бельгійський «Ломел». А ось криворізький клуб підсилився черговим новачком. Склад «Кривбаса» поповнив камерунець Іван Дібанго. Новачок «Кривбаса» виступає на позиції лівого захисника. Іван Дібанго перейшов у «Кривбас» з естонської Левадії на правах оренди. Угода розрахована на сезон двадцять два двадцять три. Новачок криворізького клубу Іван народився у Камеруні, але вже має досвід гри в європейських чемпіонатах. Спершу захисник виступав за білоруську «Іслоч», а потім влітку перейшов до Левадії. Нагадаю, команда Юрія Вернидуба не надто вдало стартувала в У П Л. «Кривбас» набрав тільки одне очко у трьох турах і є єдиною командою, яка не забила жодного м'яча. І наприкінці випуску про шокуючі втрати київського «Динамо». Ми вже повідомляли про те, що воротар команди Руслан Нещерет отримав травму, перелом носа. У зв'язку з цим він переніс операцію та, за прогнозами клубних лікарів, пропустить кілька тижнів. На жаль, лазарет білосиніх суттєво поповнився і травми додалися дуже серйозні. Ще два гравці травмовані. Георгій Бущан та Микола Шапаренко вирушили до Барселони. Обидва там будуть прооперовані. Про це повідомляє журналіст Еммануель Рошу, посилаючись на слова головного тренера «Динамо» Мірча Луческу. Обидва гравці отримали травми у матчі Ліги Європи проти Фенербахче. Воротар Георгій Бущан пошкодив колінного суглоба під час гри. Георгій провів на полі усі дев'яносто хвилин, проте відчував дискомфорт впродовж всього матчу. За попередніми даними клубних лікарів, у Георгія підозра на травму меніска. Гравцеві знадобиться детальне обстеження. Голкіпер може бути поза грою близько місяця. Хавбек Микола Шапаренко отримав серйозну травму – розрив хрестоподібної зв'язки. Його було замінено на шістдесят сьомій хвилині матчу Фенербахче «Динамо». Результати обстеження виявилися невтішними. Гравцеві знадобиться хірургічне втручання. За попередніми прогнозами лікарів, Шапаренко проведе поза грою близько шести місяців. Таким чином, київське «Динамо» та збірна України втратили основних гравців свого складу. У неділю, одинадцятого вересня, київським динамівцям грати матч проти Львова. О шістнадцятій сорок п'ять пряма трансляція на нашому каналі.
Нападники «Динамо» Артем Бєсєдін та Владислав Ванат пропустили матч першого туру Ліги Європи з Фенербахче також через травми. За інформацією «Динамоманії», у Бєсєдіна діагностували забій ребра, а у Ваната – запалення м'яких тканин гомілки. Неймовірно просто. Хто ж буде грати за київське «Динамо»? Молодіжний склад? Друзі, підтримуємо команду. Разом ми сила. Дякуємо всім за підтримку і нашого спільного проєкту «Канал Перший Футбольний» розвиваємо разом. Тож ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Приєднуйтеся до нашої команди. Підписуйтесь на канал Перший Футбольний. Нас уже майже п'ятдесят сім тисяч. Щиро вас запрошуємо. Ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має можливості подивитися футбол чи відеоогляди. Або дивитися футбол, але слухати нашого коментатора. Щиро запрошуємо. І наприкінці випуску традиційно анонс наших наступних матчів, наших трансляцій на Першому футбольному. Отже, у суботу Шахтар Чорноморець о шістнадцятій сорок п'ять. У неділю Дніпро один Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять о дванадцятій сорок п'ять. І ще один матч у неділю Динамо Київ Львів о шістнадцятій сорок п'ять. Ворскла Олександрія у понеділок, і це останній день четвертого туру. Тож будемо раді вас відчувати поруч. Друзі, нагадуємо також, що на нашому каналі є розділ «Спільнота». Там ви зможете ознайомитися з розкладом наших наступних трансляцій і не тільки. Так що заходьте, коментуйте, вподобайте, розвивайте Перший футбольний тільки разом. Слава Україні! На цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Ваш Перший футбольний.